Побратими.
Я, знаєте, я вас люблю. Справді, це для мене, знаєте, відчуття постійно, що поруч.
Ми своїх не кидаємо. Ти ж не просто герой. На тебе дивиться сотні тисяч людей. Я дуже щасливий.
Скоро переселиться в якусь нову квартиру, машину купити.
Михайло! Друзі, вітаю вас. Дуже гарна робота. Володя, я тобі, я Роману сказав, тобі вітання передав.
Пан Роман зараз поряд.
Софійка, я сьогодні прокинувся з твого стріму.
Особливо всім депутатам Дмитро, Європейська солідарність.
Це було неймовірно. Міш, дорогий, ви молодці.
Я вважаю, що це ваше досягнення.
Це от перемога, Коля.
Життя кожного з нас, незалежно від того, де ти знаходишся, воно найцінніше, що існує на фронті сьогодні. І тому для перемоги України ми маємо кожного солдата, за кожного рядового і офіцера піднімати такі сили, як ми створили сьогодні прецедент в цьому, в цій історії.
Да, це правда.
Григорович, дуже вам вдячні за всі ваші е, мужні, мужні дні, які ви...
Я... За що ви мене дякуєте?
Я просто здригалась, я дуже емоційна людина, я весь час думала, як ви можете витримати, де стільки сили, сили в дружини, в знайомих, в усіх активістів. Говорила Софія, що ви їхали по вулиці, і людина стояла з плакатом сьогодні, сьогодні, да, що зранку боляче.
Сьогодні зранку. Дядько стояв зранку. Ми їхали о котрій годині, о другій. Він стоїть зранку, каже, у нас тут козаччина.
Раптом машина гальмує так.
Привіт, вітаю тебе.
Так.
Це означає, що в нас є
Нарешті.
Да.
людяність, у нас є велика громадянська відповідальність, і дай Боже, щоб наша країна завжди залишалася саме з такими якостями.
Саме головне, чому ми перемогли? Тому що для нас, для вас, для вас, для всіх, саме головне – це цінності справжні, да? Європейські цінності, свобода людини, справедливість, правда. Але хтось намагається їх сьогодні перекрутити, перевернути, незрозуміло з якою метою. Саме тому наш ця шлях цей, він, він праведний, і тому він завжди буде... То, от ви питаєте, звідки сили? Тому що я в це вірив, і я знав, що...
Хочу сказати, що в Інстаграмі люди настільки Романа Григоровича вас підтримували, да, в соціальних мережах всі шерили інформацію про те, що Петро Олексійович а, і заставу заплатив, і те, що за вас болювали на кожних судах, і це було феноменально.
Ну, я вам скажу чесно, на всіх судах, от ви питаєте, там, звідки беруться сили. Коли приходять до мене люди з такому віці, молоді, я розумію, що це справа правильна, і що саме для цього, заради вас ми відстоїмо цю правду. Щоб ви жили вже в державі, де правда є аксіомою, що не можна казати на брехню правда.
Роман став справжнім символом віри в правду, переконаності, символом українського героя, українського воїна. Всі, хто ці довгих більше року часу вболівав, підтримував, виходив на мітинги, ходив на суди, робив все, що необхідно для того, щоб відновити справедливість, ми сьогодні маємо дякувати Роману. Дякувати, бо я, як п'ятий президент, І досі не можу розповісти дуже важливі кейси, які були доручені мною як Верховним Головнокомандувачем. Цьому пан Роман один із найкращих бійців спецпризначення. Але сьогодні, сьогодні всі ми дякуємо Роману. Сьогодні ми всі вітаємо Романа. Сьогодні ми всі вітаємо нашу молодіжку, наших депутатів. Ви була єдина фракція, яка всі двадцять сім народних депутатів поставили підписи для того, що ми готові закластися і взяти на поруки.
Да.
І я дуже дякую адвокатам.
І варто сьогодні нагадати про такі самі політичні справи про генерала Павловського, генерала Марченка, Ріфа Антоненка, Юлю Кузьменка. Всі ці надумані, з пальця висосані політичні справи.
Публічність завдяки вашій роботі вашої команди, вона створила цей поштовх до руху до правди. Да? Влада має дякувати нам за те, що ми говоримо правду, тому що це демократія, це ознака демократії. Ми говоримо на їхні помилки. Ось, будь ласка, змініть цю позицію, змініть тут, тут, тому що це може привести до негативу. Замість того, щоб дякувати за те, що хтось підказує помилкові рішення, вони нас сажають в тюрми. Тобто це недалекоглядність, і я вважаю, що не хочу говорити навіть про негатив, не говорити прізвищ цих людей, але я хочу вірити в добро, що наша, наш рух – це рух до справедливості і добра, він переможе в будь-якому випадку і приведе нас всіх до якоїсь і тих людей, молодих, мене дивує, коли приходять на мої суди молоді люди, дивляться там вісімнадцять, двадцять, двадцять три роки, що вони мають усвідомити, що ми живемо в країні, яка має своє майбутнє, а не в такій країні, де не можна знайти справедливості і так далі. Тому, я думаю, наша спільна боротьба – це боротьба за, за, ідеа-, за дуже потужні і важливі цінності, на яких ми розбудовуємо державу і повинні їх розбудовувати на, цій, на цих цінностях і ні на яких інших.
Я хотів би приєднатися до слів Романа і подякувати всіх, хто ці довгий час, довгі місяці, які тягнулися, був небайдужим. І разом ми наближаємо до перемоги нашу країну.